Один з тролейбусів на маршруті номер 3 переповнений у спекотний день. Коли температура на вулиці сягла понад 30 градусів тепла, у салоні, де не працює кондиціонер, вона відчувається ще вищою, кажуть деякі пасажири.
В тролейбусі дуже важко їхати у день. Я стараюсь взагалі після 12-ї не їхати. У мене цукровий діабет, я важко переношу вообще, взагалі. Ну, жарко, всім, по-моєму, жарко. Але трошки тут відчинено. Водичку хіба лити на шию.
Ну, водичка це таке. Водичка, вона не дуже від жари спасає. Отак ідеш і мучишся.
Мені зараз добре, не жарко. Психологічно просто треба налаштовуватися, того що інакшого виходу немає.
У комунальному транспорті кондиціонери працюють переважно у нових машинах. Зокрема, такі курсують і на автобусному маршруті номер 23. Деякі пасажири, з якими ми поспілкувались, кажуть, що кондиціонер працює недостатньо потужно, а деякі, що у салоні якраз комфортна температура.
Ну, що хотіти, на вулиці яка жара, тут комфортно, завжди добре. Я їздила з Садгори в 13-му, там зовсім немає кондиціонера, некомфортно.
Водночас в одному з автобусів маршруту номер 23, на який ми натрапили, не було кондиціонера. Біля свого місця водій розмістив там таку табличку.
Кожен день на роботу, 6:30, на такому зеленому автобусі. Там є кондиціонер, супер, там провіває, що люди навіть одягають шарфи, щоб бо ніби як чудує. А от у цьому віді нема кондиціонера, трохи жарко. Якби воно чуть-чуть було кондиціонером, воно б май повітря мінялося і воно би було май ліпше. У мене тим більше давлення повишене, це може мені стати погано.
На думку директора Чернівецького тролейбусного управління, у більшій частині транспорту не працюють кондиціонери. У частині з них вони не передбачені загалом, тому на це в управлінні вплинути не можуть. Водночас кондиціонерами оснащені переважно нові автобуси.
В тролейбусах ще гірша ситуація, тому що там крайне мало тролейбусів, які оснащені системою кондиціонування. Є частково автобусні маршрути, які оснащені кондиціонуванням. Ми боремось з тим, щоб воно було постійно перезаправлене, запущено, але ви розумієте, що це на сьогоднішній день автобуси не нові і система кондиціонування вже відпрацювала якийсь час.
Для приватних перевізників наразі немає вимог щодо наявності кондиціонера у салоні автобусів, повідомили нам у міському департаменті транспорту. Водночас 4 липня у департаменті рекомендували приватним перевізникам обладнати їх транспорт кондиціонерами. Приватний перевізник Олег Лонтківський, який обслуговує автобусний маршрут номер 39, каже, що рекомендацію отримав.
Кожен автобус розроблені технічні умови. Треба нам звернутися до виробника. Виробника ми зараз не знаємо, де шукати. Ми поцікавимося. Чи я можу поцікавитися, чи є технічна можливість встановити кондиціонери.
Водночас у департаменті транспорту не мають інформації щодо кількості автобусів у приватних перевізників, які оснащені кондиціонерами. Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Суспільне новини Чернівці.